Всім привіт, мої хороші! Нарешті я з вами і хочу поділитися з вами своїми пустими баночками. Пустих баночок багато. І перше, що я вам хочу показати, це такий пральний порошок, універсальний. Тут у нас п'ять літрів, і тут був запах гірська свіжість. От, мені подобається, використовую досить часто. Купую різні, мені підходить. Стараюся прати частіше. Також в мене нарешті закінчився ось такий порошок Honey Bunny. Тут було аж шість кілограмів від народження без фосфатів. Ви знаєте, що я алергічна. І син в мене страждав від алергії. Тако тут назад запхаю, щоб не заважало. Тому маємо, мали такий порошок. Не знаю, чи буду ще повторяти його далі. Так, їдемо далі. Син мій користувався ось таким от гелем для душу три в одному. Купували ми в Форі, йому сподобалося. Я, якщо чесно, не пробувала навіть. Користувалися разом я і син. Це сина самий улюблений гель для душу Фа. Це його самий улюблений. Коли бачу там якісь, по якихось акціях цікавих, то купую йому велику бадью. Мильце мені прийшло по акції від Avon з якоюсь там смішною ціною, то чи то десять гривень, чи то двадцять, не пам'ятаю. Ми використовували як гель для душу. Мені подобається саме цей, ця серія лимон і базилік, просто кайф. Якби ще в них був такий парфюм, ціни б не було в базарний день. Купувала я по акції ще перед Новим роком ось цю серію Джомтам три за ціною двох. Здається, один подарила мамі. Цей, це був мус, але тут помпа, це щось просто страшне. Її нажати, це, це просто тяжко, особливо одною рукою. І я використовувала цей мус, тут все трошки залишилося вранці. Вечором я його не використовувала, дуже сушив шкіру і взагалі нічого не змивав. Лактацид. Перейшла на лактацид, так як в мене виникла, чи то звикання виникло, чи то що. Кажуть, що звикання не виникає на мій улюблений там засіб, я купляла його в Єві. Така трошки замурзана баночка, вибачаюся, не підготувала. Це бальзам-маска.
Е, йде від, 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 яка це у нас компанія? Біонатурель. Мені подобається в Аврорі, він коштує там смішні гроші, це ця маска бальзам. Мені підійшла. Бачила багато дівчат, які казали, що їм не підійшло. Так що будьте уважні та обережні. Тут я трошки вже додала води, так як забула взяти. Це гель для вмивання. Мій улюблений, я, здається, показую вам його завжди. Це моя любов. Я шукала альтернативу, дорожчу, дешевшу, і все-таки повернулася до нього назад. Це в мене йде вже на Викенштейн, розхлам, тому що вже цьому крему вже багато років. І я займалася між, між проектами розхламленням, і це відложила в хлам, тому викидаю. Там і запах не такий, консистенція не така. Energy, Menthol Energy, скраб для голови. Скрабом користується мій син, він любить, це в нього друга чи третя баночка від Богенії. Йому зайшов цей скраб, він просто від нього в захваті. Також в мене в розхламлення пішла така олійка, тут залишилось зовсім нічого, проте закінчився термін придатності, щось вже сюди перейшло. І я вирішила з ним розпрощатися, тому що немає чому його берегти. Нарешті закінчився ось такий шампунь. Брала я пробний зразочок, мені сподобався, а коли придбала цілу банку, щось пішло не туди. Так вийшло, що він мені не сподобався, я його, напевно, що цей шампунь використовувала два чи три роки. Також в розхлам в мене пішов такий засіб, масажний термогель, він дійсно дуже класно зігріває. Я купувала його по такій от ціні, там термін приходив вже до кінця, і тому я взяла спробувати, дійсно прикольно, особливо <laughs> коли в хаті холодно. Такою штучкою зігрітися можна до ладу. Термін вийшов, я його викидаю. Так, а те, що в мене на все розсипалось, це ось така от хна від Лісова для брів. Мені подобалося. Зараз я фарбую брови тушу для брів. І термін вийшов, тому я кажу до побачення.
Шампунь, який дуже сподобався моєму сину. І мені так само користуюся. Бачила не дуже такі гарні відгуки про цей засіб. Є дівчата його хаять. Мені сподобався, я користуюсь вже не перший раз. І син також, і каже, що мама, купуй ще. Так, щоб ви не думали, що я просто кажу, що маска класна. В мене не одна баночка, а цілих дві. І я, бачите, взяла також сім трав. Яка є, таку я беру. Сім трав беру яйце, беру яйце ромашка, беру з ромашкою. З чим бачу, з тим і беру. Розсипалась в мене ця хна, зробила мені тут спецефекти. Фарба для волосся, тридцять третій тридцять п'ятий відтінок. Я їх змішую одна з одною і підфарбовую лише сивий корінь волосся. Мені подобається результат. Якщо цією фарбою користуватися, то вона дає рижину, а коли тільки лише цією, то дає такий, блін, більш як сивий колір, відтінок. Син даже спочатку кричав, що мама, ти сива. Він спочатку казав, що ти, мама, сира, а потім казав, що ти сива. Ну, гель для душу від Ліора. У нас є магазинчик, де все по тридцять п'ять гривень. Купувала його. Нормальний гель, немає ніяких взагалі нарікань. Всім якби раджу, хто хоче спробувати, бо зараз гелі для душу ціна просто космос. Тут трошки витираю в порядок, привожу баночки, бо вони попали під роздачу. Дезодоранти Рексона, ось така Fresh Power. Це влітку я брала, мені на літо цей антиперспірант не підійшов, тому користувалася ним восени, взимку, весною. І так само це стосується і Dove. Також ще пару штук таких є, але вже пройшли більш теплі дні, і щоб засіб не підвів, я їх не використовую, вже відкладу на осінь. Так. Показую вам зараз в пустих баночках ось такі, таку сироватку. Я придбала таку штучку, бачите, ось. Перелила сюди в Єлізавеку. Єлізавека в мене закінчилася сироваточка, я цю перелила сюди і буду баночку використовувати. Сиворотка мені подобається лише на теплий період часу, але хочу вам зазначити, що зараз на даний момент вона не дає такого зволоження, навіть як в прошлому році. Але я хворію, у мене проблеми з щитовидкою, тому таке може бути. Ви дивіться Як вам? Підходить, не підходить. Ось такий в мене був крем Грінтеа. Класний, добре зволожувальний. Тут багато мілілітрів, аж сорок. І для чутливої і алергічної шкіри він підходив на ура. Там якась була знижка. Я взяла, мені сподобався. Закінчився класний такий кремчик. В пустих кремчиках в мене L'Oreal Гіалуронічний крем-маска. Я тоді перепутала і придбала не те, який хотіла. На ніч я цим кремчиком не користу... вже не користуюсь, користувалася взимку. Тут залишилося зовсім нічого. Просто я вже не можу, в мене якийсь такий дискомфорт після нього. Я вже не буду нічого з ним робити. Просто викину, да і все. Так, що тут у нас далі? Далі, далі тут покажу зараз вам бігом. Я, правда, не знаю, що тут з, що тут у нас з терміном придатності. ес пе еф крем. Не знаю, хто захоче собі взяти, дівчатка, напишете мені чи в Телеграм, чи сюди. Крем, цим я не можу користуватися. ес пе еф п'ятдесят він залишає жирну плівку. Мені простіше користуватися пудрою з ес пе еф. Це саме і стосується цього пробного зразка на весну. Я думаю, хто користується цілий рік ес пе еф-ами, то можливо, але крім літа. На літо це буде дуже тяжко. Лице після цієї, цього кремчику жирніє, і стає як блинчик жирний. Тому я попробувала непоганий, але вже коли я нанесла, я нанесла в годині дванадцятій, і в годині сімнадцятій вже в мене було обличчя жирне, хоча я припудрилася. Тому я не буду брати. У мене є ще корейський якийсь там крем, я брала по акції на iHerb, то, можливо, він, але більш за все буду мастити руки та ноги, не лице. Тому що я дуже сильно згораю, тому що я дуже-дуже біла. Біла, як сметана. Був в мене ось такий от шампунь. Дождалася я, якщо чесно, шампунь для об'єму. Бачите? Дождалася я, коли буде на нього там супер скидка, і на восьме березня взяла собі парфум. Хочу вам показати, які я парфуми купила за півроку. Взяла парфум в Єві і взяла цей шампунь Matrix, тому що в нас в магазині фізичному таких шампунів немає. Щось вони там хотіли мені на огляд висилати, не висилати. Я тепер зрозуміла, чому вони не хотіли. Нічого такого в цьому шампуні немає. Він на сайті був заявлений як для жирного волосся.
не дивлячись ні на що, а корінь волосся в мене жирніє. І для жирного волосся, я думаю, він не підійде. Зараз я повитираю, у мене тут ця хна якогось милого розсипалася. Шампунь цей точно я повторювати не буду, і в мене вже взагалі, якщо чесно, цікавість до бренда Matrix пропала. Це був перший мій такий досвід, і це більш в мене йде не пуста баночка, а розхлам, Isana Body Butter. Я вам навіть зараз відкрию, покажу, який він. Ось такий, от, бачите, він жовтий, але запах в нього спортився, він неприємний. І так як цей аромат, він тримається довго на тілі, ну, фу, не хочеться так, якщо чесно, пахнути. Мильце купувала таке, люблять мої такі мильця. Непоганий, класний аромат, кисленький, лайма. То, що треба. Купувала в Шику і Блиску такі палички вушні, подобаються. Ватка не знімається, не розсипається. От ще зараз під рукою ще одна була така упаковочка. І макіяж підправити, і для гігієнічних процедур. Гарні такі, і для любителів котиків дуже класно підходить. Так, пішло в мене в розхлам, пішов кремчик гігієнічний з лавандою. Класний був кремчик, зараз немає. Як, як, якщо чесно, хочу вам сказати, що він мені навіть допомагав при алергії. Коли в мене була алергія, я користувалася цим кремчиком. І таке було, що чоловік бігав по аптекам і шукав саме цей крем. Ось, це вже були залишки того, що в мене було в запасах. Більш такого крему в мене в запасах немає. І я його викидаю, так як він також спортився. В пустишках в мене туш Патрісія Ледо, маскара, вона йде термо, як чулочками сходить, вона вже трошки засохла, тому, як це ж без... Така щітка класна, гарно прочісує війки. Трошки вона стала, як то кажуть, <clears throat> засихати, і тому вже не така була ефективна. Так, хна мені все спортила. Покажу вам ще туш ось таку. Непогана, але вона сипалася з вій. А для мене головне, для, ну, я від тушів вимагаю лише того, щоб вона була стійка і не осипалась, і була чорна, не якась там сіра чи непонятно яка. Тому що в мене вії самі по собі довгі, і мені такого спецефектів не потрібно.
Знімні блоки на Oral-B зубні пасти ми купуємо на Аліекспресі. Нам подобається дешево і сердито. Хто в кого є електричні зубні пасти, так як нам порадив стоматолог, ми купуємо, але змінні щітки купуємо на Аліекспресі. Ось такі от в мене диски ватні. Я купую свою лінію в А Т Б, трошки дешевше, ніж де-інде. Не знаю, як ви, але помітили, як на ці ватні, ватну цю продукцію сильно підвищилася ціна. Дуже сильно, і це не дуже подобається мені, якщо чесно. Я вся в цій хні. Зараз піду бігом мити руки, як вам покажу. Залишилось в мене тут зовсім трішки. Це також в розхлам. Термін придатності, сказав до побачення. На жаль. І саме більше, що мене так, я так розстроїлася, скажу вам, у мене був крем, далеко лежав, і я, сухі руки були, я його дістала, почала користуватися, і ним користуватися просто неможливо. Можливо, віддам мамі, мама буде мастити ноги. Це я в хні, це я не брудна, крем, крем також в хні, класний крем. Класний, бачите, тут написано для зими, він інтенсивно зволожує, але термін вийшов дванадцятого місяця двадцять четвертого року. Я придбала собі новий, в мене є в сумці там трошки друга коробочка, але факт остається фактом, крем класний. Я така свинка Пепа, не побачила, не згадала хоча б трошки про ніж. І в пустих банках в мене, як завжди, вологі серветки. Серветки вологі. У нас, якщо чесно, навіть перед Великднем не було цілий день води, і неможливо було нічого майже зробити, того що води не було, і ми сиділи без води. Тому серветки вологі є завжди, великі упаковочки і маленькі. Всім дякую за увагу, всім дякую за ваші коментарі, лайки, підписки. Пишіть, чим ви користувалися, що вам підійшло, а що вам не підійшло. Пам'ятайте, що ми всі індивідуальні. Те, що підходить мені, може не підійти вам. Будьте уважні. І чи актуальне вам відео про мої аромати, які я придбала за останніх півроку. Дуже хотіла вам зняти такий ролик, але, бачите, з проектом трошки я за... затягнула. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, до скорих зустрічей. Пока-пока.